Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Софія, і сьогодні я зачитаю погоду. дванадцятого листопада хмарна погода протримається у Тернополі увесь день. Без опадів температура вночі чотири сім градусів, вдень дев'ять одинадцять тепла. дванадцятого листопада на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів, температура вночі один шість градусів, вдень вісім тринадцять тепла. Бажаю всім гарного дня та мирного неба.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.